Наступний важливий крок для Невади – це захист репродуктивних свобод і, зокрема, прав на аборти в цьому штаті.
Виборці у штаті Невада не лише обирають між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс, вони також голосують на місцевому референдумі у питанні абортів. Це пункт шостий у виборчому бюлетені.
Then we hope we vote yes on six.
Ми сподіваємося, що ви проголосуєте за пункт номер шість. Дякуємо.
Лаура ходить від дому додому та розповідає людям, чому голосувати за пункт номер шість важливо.
Насправді доступ до абортів не раз рятував мені життя. Я вважаю, що після скасування федерального дозволу на аборти рішення у справі Роу проти Вейда важливо гарантувати, що держава захищатиме нас.
Але на святкування ювілею «Першокласна допомога при вагітності» – це релігійна некомерційна організація, яка пропонує альтернативу абортам. Дебора, навпаки, сподівається, що пункт номер шість провалиться на голосуванні.
Боротьба може видатись виснажливою. Мільйони і мільйони доларів у нашому штаті йдуть на підтримку індустрії абортів.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому жителі Невади вже проголосували за легалізацію абортів до двадцять четвертого тижня вагітності. Але демократи побоюються, що друге президентство Трампа може скасувати і ці права. Сам Трамп каже, що це питання має вирішувати кожен штат окремо. Місцевий референдум пропонує включити ці права до Конституції штату, що зробить їхнє скасування значно складнішим.
Ми бачили, як втрачаються життя через те, що двадцять два штати мають заборону на аборти, і ми не хочемо, щоб це сталося у Неваді.
Джесіка вперше голосує у Сполучених Штатах. Вона планувала проголосувати за пункт номер шість і за Камалу Гарріс і ще до того, як активісти постукали в її двері.
Я не думаю, що уряд має право втручатись у те, що жінка робить зі своїм тілом. Я переконана, що жінки повинні мати повний контроль над власними тілами.
Невада є одним із десяти штатів, які дають виборцям можливість проголосувати за легалізацію абортів у цьогорічних бюлетенях. На минулих виборах саме це питання підвищило явку і принесло користь кандидатам від демократів. Крістіан – іммігрантка з Бразилії. Вона завагітніла в насильницьких стосунках, але вирішила залишити дитину. Нині вона у раді директорів організації «Невада. Право на життя».
Без життя немає свободи, немає інших прав. Якщо ви не поважаєте життя, то буде расизм, буде торгівля людьми. Сьогодні до людей ставляться як до одноразового матеріалу.
Ця проблема мотивує переважно молодих виборців. Однак Емілі, яка цього року голосує вперше, наполягає, що не уся молодь голосуватиме за демократів.
Якщо ви можете візуально побачити, наскільки руйнівним цей процес є для людини, то це миттєво змінить вашу думку.
Загальнонаціональне опитування, яке оприлюднила незалежна соціологічна організація K F F, демонструє, що усе більше жінок називають права на аборти головним питанням цих виборів. Таке ставлення посилилося після того, як Камала Гарріс стала кандидаткою у президенти від демократів. Катерина Лісунова, Кетрін Гібсон, Голос Америки, Лас-Вегас, Невада.